Добрий день усім! Сьогодні відеоогляд будинка в оренду, закрите котеджне містечко, село Лісники з такою чудовою панорамою, ділянка в районі одинадцяти соток. Будинок двісті метрів, зараз дороблюють ремонт, є газ. Ось вийшов якраз на фасад, щоб показати вам спочатку фасадну частину будинку. Нагадую, котеджне закрите містечко з охороною. Містечко також є дитячий спортивний футбольний майданчик. Знаходиться в село Лісників, Обухівський район. Гарна локація, дуже класна транспортна розв'язка. Містечко вже жиле, тут такий тамбур є. І праворуч навіс. І також тут ще на одну машину, чи можливо і три машини тут помістяться. Також водовідведення, дивіться, як зроблено гарно. Під електромобіль є зарядка, краніки, вікна тут саламандр німецькі, ролети, ворота. Також сам будинок побудований з цегли. Утеплювач іде. Спочатку ділянку подивимось, утеплювач іде п'ятнадцять сантиметрів. Будинок гарно, енергоефективний повністю. Це свердловина. Праворуч там іде септик з переливом, хантер, автополив. Праворуч і ліворуч сусіди живуть. Це також такий плюс, бонус. Роздвижна система, до речі, йде, закрита тераса. Можна і взимку використовувати. Трошки не прибрано, перепрошую, одразу в будинку. Практично закінчили ремонт, зараз ви все побачите, там деталі залишились. Така галявина гарна, так? І ділянка йде двома зонами, двома терасами. Перша тераса, тут гарна галявина, тут є генератор і також вниз спускаємось. І ще ось така велика ділянка до лісу йде. Дуже гарний краєвид ви бачили на початку відео, якщо тільки що зайшли, подивіться ще раз. І так виглядає дві тераси, одна закрита, інша з навісом, відкрита. Я звідти робив відео, починав. Автополив, газон, капельний полив, туї, все зроблено повністю, будинок функціонує. І вже можна, там з тижня на тиждень вже можна селитися, так? Можна і пришвидшити це за вашими бажаннями. Якраз навіс тут. Раз, два. Ну, два авто елементарно ставиться, якщо потрібно, там від містечка є дві зони паркомісць, де можна також ставити машину. Так, ми війшли. Давайте спочатку подивимось з вами Перший поверх, а потім на другий поверх. В прихованому етажа двері великі, ви помітили, це шафа, передпокій шафи. Тут також місце, щоб поставити речі, полиці. Давайте я буду записувати відео, показувати вам, бо я розумію, що для вас це важливо, якщо ви будете жити, орендувати цей будинок, щоб ви побачили всі ці шафи. Так? Далі. Тут такі шафи. Ліворуч сходи. Так. Дерево, плитка обкладена, такі підсвіточки йдуть. Тут іде пральня гардеробна, так, пральня сушилка. І також, також тут є рукомийник. Далі. Тут іде котельня. Вже фільтрація зроблена, серверна, бойлер швидкого нагріву, фільтрація гарна, тепла водяна підлога зроблена, Вайнланд, гарний німецький котел і газовий. Так. Далі йде санвузол на першому поверсі, трап під нахилом, душова, дивіться, яка величезна, прихованого монтажу, шафа прихованого, шафа вбудована і полиця, так, туалет з гігієнічним душем. І тут ще буде, зрозуміло, зеркало, так, ще це не доробили. До речі, це, це те, що не встигли доробити, а так вже максимально все тут дороблено. Тут далі йде кухня. Кухня повністю дороблена, вірбул, вірпул техніка гарна. Ми всі знають таку техніку. Посудомийка, зрозуміло. Є тут також холодильник. Раз і два. Холодильник прям дуже великий. Тобто тут два холодильника, так і дві морозильні камери. І вони величезні. Прихованого монтажу. Так, то дуже важлива деталь. Тут йде вітальня з камінною зоною, телевізором і кухня, де ми тільки що були. Також вікна Рехау і така тераса ще закрита з виходом на задній двір. Є кондиціонери буде і на терасі також є. Тут, бачите, кондиціонер. Давайте підивимось на другий поверх, подивимось планування другого поверху. На другому поверсі є чотири спальні, два санузли, одна велика гардеробна. В кімнатах двох є шафи і також є тераса. Це перша кімната, вона найменша.
Тобто тут буде, нагадаю, чотири окремі кімнати. Кондиціонери є, буде, нагадаю. Угу. Далі. Це загальний санвузол з ванною. З підсвіточками, туалет, гігієнічний душ, це все зроблено. Це якраз гарна така кімната з терасою. Дві кімнати будуть з терасою, з шафою. Так, і ще раз покажу, я з цієї точці, з точки починав якраз це відео. Так. Ще раз вам покажу швиденько. І давайте далі. Бачите, тут нижні підсвітки є і на першому, і на другому поверсі. Тут підсвіточка буквою X, де сходи. Так, це третя кімната також з виходом на ту саму терасу. І також є шафа вбудована, кондиціонер також є. Ще раз нагадаю, бачите, які великі двері прихованого монтажу. І мастер-спальня обов'язково наостанок. Мастер-спальня йде зі своєю великою гардеробною і зі своїм санвузлом. Також, дивіться, величезна гардеробна. І дуже красивий краєвид, телевізор вже є. Плюс отакий краєвид. Угу. І ще наостанок санвузол. Якщо подобається відео, ставте лайк, підписуйтесь, ставте на дзвіночок, в коментарях напишіть вашу думку. Також запрошуємо вас на перегляд. Кому цікавий цей будинок, вартість оренди буде в описі. Запрошуємо вас. Всім гарного дня. До побачення. Тут ще, до речі, такі полиці. <laughs> Просто треба це обов'язково показати. Це важливо. Тут полиці і тут полиці. Все, тепер точно до побачення.